Відбудова зруйнованого.
Стіни, пілони відновлені, також відновлення фасаду у нас завершилось от влітку.
Як в Україні відновлюють втрачене житло?
Якщо в тебе будинку зовсім нема, то чи за власний кошт, чи ждати, коли це О Т Г наше буде щось робити.
За свій рахунок та за державною програмою.
Вікна в договорі шістдесят одна п'ятсот. Крыша у нас получилась, вот я на сорок шесть насчитала.
З якими перепонами зіштовхуються українці?
То ім'я не таке, то цифра не така, то ку ар-коду не вистачає.
Та що зробити, аби отримати компенсацію від держави? Ці кадри облетіли всю Україну. Будинок з дірою в чотири поверхи в центрі Чернігова. Результат бомбардування російськими окупантами на початку березня двадцять другого в розпал облоги міста. Він став одним із символів російського варварства. Голова О С Б Б Олена Юрикова до сих пір згадує той день. Почувши літак, всі вибігли з квартир. Та коли все сталося, спочатку навіть не було розуміння, наскільки все серйозно.
Те, що у нас дирка на чотири поверхи в будинку, я не зрозуміла, навіть поки вже спустилась вниз і поки не обійшла будинок.
Але тепер він виглядає ось так. Повірити неможливо, що тут було влучання авіабомби.
Якраз не було оцих декількох квартир, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, тринадцятий поверх, їх об'єднало.
Жінка веде нас на той самий чотирнадцятий поверх, якого ще рік тому не існувало. Це був епіцентр вибуху, саме сюди влучила авіабомба. Монолітна каркасна конструкція бетонна, вона вистояла, але її зміцнили трошечки такими металевими стяжками. Зараз тут усе по-новому, зроблені нові перестінки з газоблоку, є стеля між поверхами, ба більше встановлюють навіть опалення, вже вікна поставили. І дуже скоро власники квартири знову будуть робити тут ремонт. Будинку допомогла його популярність. Ці кадри обійшли не тільки українські медіа, а й увесь світ. І за його відновлення взялася міська влада. Витратили п'ятдесят мільйонів гривень.
Це все за кошти нашої територіальної громади. Тобто це е, місто, мешканці, от, які ми, скажімо так, <laughs> дуже вдячні.
А от перед містям Чернігова, де йшли активні бойові дії, із популярністю пощастило менше. У Новоселівці, де російських окупантів зупинили наші захисники і де йшли запеклі бої, зруйновано сто сорок сім будинків. Вперше ми приїхали туди у квітні двадцять другого, одразу після закінчення активних бойових дій. Важко впізнати у цих руїнах головну вулицю села Новосілки. Це передмістя Чернігова. Тут розташовувались одразу кілька котеджів, вони знищені російською артилерією. А цей гуртожиток було спалено під час російського авіаудару.
І за півтора року тут багато змінилося. Дорогу розчистили, зруйновані хати відбудували подекуди, а двоповерховий будинок, знищений авіацією, просто розібрали. Юрій, який показував свою розбиту хату, тепер веде нас до відновленої оселі.
Криша лежала, вікон не було, фронтонів не було, це ворота по-новому, там з тієї сторони одна стінка несуща, вона йде, зараз висить, потім трішки гроші назбираю, переложу. Всередині я стінку переложив.
Зміни в хаті вражаючі, виглядало все ось так. А тепер ось так. Чоловік оформив усе як належить. Поліція і міська влада зафіксували пошкодження, але чекати компенсації від держави не став. Взявся до роботи за свій рахунок.
Батарея, тут все вивалено було, стінка лежала, батарея, все інше. М-м, бачите? Чому? Пройде час, дасть Бог, і все, і та стіна переложиться, і там щось підтягнеться. Тут також все пере... Ой, обої переклеєні, стеля теж перероблена. М, якось так.
На компенсацію чоловік все ж сподівається, зберігає чеки на будівельні матеріали. А от за роботи, які вартували половину двохсот тисяч витрачених гривень, квитанцій немає.
Щоб ви розуміли, на даний час металочерепиця скільки коштує, і стільки коштує положити, а люди вам за це чеки не дають. Звідки їх чеки? Чека вам ніхто не дасть, коли перероблюють.
Так само відновлювала свою оселю його сусідка Наталя. Півтора роки тому стіни її будинки знесло вибуховою хвилею. Та зараз все виглядає так.
И, слава богу, были материалы в наличии в остатках в то время еще на складе, поэтому пеноблок нам достался, скажем, еще более-менее по нормальной цене, и начали с облицовки дома.
До того ж, багато матеріалів жінці надала громада та міжнародні благодійні фонди.
Громада дала материал на крышу, нам дали профнастил, и благодаря этому мы осенью перекрыли полностью крышу. Нам дали О С Б-плиту, и мы подшили потолки.
Але навіть її витрати в основному на роботи, які вона документувала, колосальні.
Стены, пеноблок, це в мене сорок шість. Арматура, там тако гвозді, роботи, откоси, робота вісімдесят п'ять тисяч. Це по фасаду я нарахувала. Вікна в договорі шістдесят одна п'ятсот. Крыша, крыша у нас получилась, вот я на сорок шесть насчитала с фронтонами совсем. Отопление тридцать три девятьсот плюс девять, работа сорок три. И здесь внутрянка, здесь порядка девяносто тысяч.
У профільному міністерстві кажуть, Наталія і Юрій зможуть дуже скоро подати свої чеки на отримання компенсації, як і багато їх односельців, що так само відбудовувалися самі. Але є певні умови.
Якщо людина до початку відновлення фізичного, а вона повинна була це зробити, зафіксувала, що саме пошкоджено, то відповідно від заповнення відповідного чек-листа Тому що ми ж розуміємо, що вартість буде дуже різна і чеки дуже специфічна історія. Комісія органу місцевого самоврядування, враховуючи те рішення, яке вони самі і приймали до початку відновлення, заповнить відповідний чек-лист і нарахує людині компенсацію за зроблені роботи. Тобто технічно це буде виглядати так. Можливість у комісії розглядати такий компонент з'явиться восени.
Тим часом і ті, хто чекав на допомогу від держави, вже почали її отримувати. У травні запрацювала програма «єВідновлення». Держава виділяє до двохсот тисяч гривень на дрібні ремонтні роботи. А з серпня почався прийом заявок на компенсацію або відбудову повністю знищеного житла.
Люди отримають компенсацію, яку наразі можуть витратити або на придбання квартири будь-де на деокупованій частині України, або фізично на відновлення свого індивідуального будинку на території своєї земельної ділянки. Він враховує оціночну вартість житла, яка була до початку війни, з відповідними коефіцієнтами. Коефіцієнти враховують рік побудови, кількість кімнат і е, характеристику житла, яке було. І він, е, цей коефіцієнт або понижаючий, або підвищуючий. Якщо це нове житло, вартість трохи збільшується. Якщо це житло побудовано, наприклад, там в сорок п'ятому році, відповідно, цей коефіцієнт трохи понижаючий.
Нині задоволено більше семи тисяч заявок на відновлення з тридцяти шести тисяч, поданих сумарно на шістсот мільйонів гривень. А всього зафіксованих фактів пошкодження чи руйнування будинків і квартир в Україні майже півмільйона. Чому ж українці так мало подають заявок? Усьому причина – людський фактор та бюрократія.
Не завжди виходить додати там деякі документи, і єВідновлення може відкинути цю особу, і тоді людині потрібно йти вже через, або через ЦНАП подавати письмові заяви, або через органи соціального захисту, або через нотаріуса.
До нотаріуса, ЦНАПа чи іншого державного реєстратора треба йти, якщо майнові права на житло не були підтверджені раніше. Тобто потрібно показати, що будинок або квартира дійсно ваші. Вони обов'язково мають бути введені в експлуатацію. Також необхідна максимальна фіксація руйнувань. Збір усіх документів займає час, тому поки відсоток тих, хто подався на державні програми, невеликий.
То ім'я не таке, то цифра не така, то ку ар-коду не вистачає.
Христина – програміст, а це її будинок в Гостомелі, який повністю знищено. Залишки стін розвалюються від доторку.
Ось тут була моя кімната. Отут у нас була кухня, там ванна.
І ці завали до сих пір не розібрано. Дівчина розказує про більш ніж річні поневіряння по колах бюрократичного пекла.
А ми викликали пожежників, склали акт, викликали поліцію, склали акт, але е, забрали ми документи з поліції тільки через десять місяців, тому що Відділення не було в Ірпіні, треба було їхати в якесь далеке село. Проблема в тому, що тут три співвласники, я, мама і сестра, і кожен з нас має написати заяву. І тут е- співвласник, який загинув, і теж від нього має бути заява, поки там його сім'я вступила, ну, отримала якісь документи і так далі. І так вийшло, що ми кілька разів вже подавали заяву на знесення, нам обіцяли його знести.
Ще одна проблема – багатоповерхівки в селах та ес ем те. Жителі таких будинків не потрапили ні під допомогу місцевої влади, ні під програми відновлення, бо будинок не приватний і стояв не на приватній земельній ділянці.
Мы не можем построиться, и нам не полагаются стройматериалы. Вот так. Потому что нас, нас двадцать пять семей, и у нас двухэтажный дом, мы не можем построить его сами. А для того, чтобы где-то себе поставить на участке, у нас нет участков. Мы не можем тоже. Вот какой-то замкнутый круг. А все пакеты, которые надо было собрать, мы все собрали. Все бумаги у нас на руках, но для этого ничего не делается.
Гаянина Чепуренко, як і її сусіди, тепер живе у тимчасовому житлі, модульному містечку. Для багатьох українців такі будиночки стали справжнім виходом з ситуації, бо на відновлення зруйнованого росіянами потрібні астрономічні суми, яких в Україні поки немає. Програма тільки почала працювати, тож треба зважати на допомогу держави і обов'язково подавати заявку на відновлення. Але коли допомога дістанеться конкретно до вас, невідомо. Тож починати краще своїми силами, якщо це для вас можливо. Сергій Косташ, «Факти тижня» ай сі ті ві, Єдині новини.